Ласкаво прошу на свою збірку під назвою Industrial RPG. У минулих серіях ми створили нову броню майбутнього, яка робить нас безсмертним. Ну, це поки є енергія і нормальні модулі. Але це не кінець, бо наші основні цілі – це створити пробуджену халітоброню, створити термоядерний реактор та в кінці кінців створити антиматерію. Ну і нагадайте, на чому ми там зупинились у минулих серіях? У минулих серіях ми зупинились на тому, що зробили з вами... Ну, ми вбили двох босів, а також ми зробили наш ультрареактор. Але це, ну, не всі цілі у нас ще, тому що сьогодні пропоную зробити? Сьогодні я взагалі пропоную піти у такий вимір, як Скайтерн. Вітайте, я вже зробив навіть блоки ось такі. Дивіться, які гарні палачки. Давайте це збудуємо. І, а ну-ка, давай заходимо сюди. І що нас тут зустрічає? Опа, білі землі. Цікаво. Ну, фактично, я так і розраховував, що приблизно таке буде. Ну і портал знайти буде легко. Легко достатньо. Ось він. Ну що ж тоді, що нас тут зустрічає? Як мінімум нас зустрічає. О, такі ж самі големи. Чекайте. Ну так, големи. Правда, у них ХП прям побільше достатньо тут. Де й урону, мені здається, вони будуть зносити тут посильніше. Добре, далі у нас є. Хто це такі? Це якийсь семек, я не знаю. Опа. Там ви бачите приблизно лучник чи то хто, не знаю, але за мною вже товпа гониться мобів. І що мені робити? Ну, прийдеться мочити, я не знаю, у них дуже багато ХП, вони дуже жирні. Ой, мені... Ой, у мене гра знову залагала, да що ж таке, а? Так, вибачайся за лаги, і мені випала Skytern Soul. Душа Скайтерна. Ну добре, але... Ой, скільки дядьок багато накопилося вже, це не дуже добре. Треба робити новий меч швидко буде. Бо інакше вони мені так і рознесуть тут. Да, фактично, це достатньо... Опа, це що за здоров'як? Оце здоров'як, дивіться, який він більше навіть, ніж он той. Мегаліт. Ні-ні-ні, чувак, я не хочу з вами. Блін, а що ж мені робити? Мені це дуже цікаво стало. Ну що ж, добре, тоді давайте я спробую тут щось замочити їх, то фактично. Іначе я прям застряг достатньо сильно тут. Дивіться, дійсно лучник фактично, але він прям такий, ого, він прям страшний реально. І це що у нас? Skytern Fiend? Це що, типу, якийсь демон скайтерний? Я не знаю, що це таке, але щось мені ці палички нагадують фактично. Не знаю що, але щось нагадує мені ці палички, як так. І моби, ну моби тут достатньо, до речі, сильні, якщо чесно, якщо так сказати, дійсно, тут реально моби прямо таки, ну, непогано урону зносять. Так, ну в ітозі у мене є ці скайтер душі, і подивіться на цей... Ой, у мене гра залагала, на ту кнопку нажав. Подивіться просто на цей білий вимір. Просто подивіться, безкольорні землі. Просто у них немає кольору, це просто біле, все біле абсолютно. На, фактично, здивуйтеся. Ну і що ж, добре, фактично, не дивлячись на це все, нам треба далі йти щось. Надалі треба щось робити. Так, ну добре, ну тут така ж сама схема, знаходимо боса і мочимо його.
Опа, до речі, білі маги, чекай, що? Цікаво. Ну тут вони теж є, я ж вам казав, вони ще будуть у Мортумі, фактично, після того виміру, який йде. О! О, давай, допомагай мені, дивіться, вони стріляють по ним. Давайте, допомагайте мені, чуваки. О, ну реально стріляють, фактично, чому вони допомагають? Ладно, я зараз дограюся, вони мене дійсно вб'ють. Так, добре, фактично, ну, блін. Фармити тут прям ресурси буде достатньо важко. Меч, скоріше всього, вже не такий тут сильний для цього виміру. О, вони деруться між собою, ну чекайте, деруться, дійсно, дивіться. Так, деруться. А, то й не можемо дати відпір. А чому я не можемо дати відпір, маг? Цікаво мені дуже стало, чому? Це дійсно дуже дивно. О, ну ладно, вони хоч і трішки, але мені допомагають так-то. Скільки їх там цілий ліс, фактично, капець. Як добре, що я броню хоч проапгрейдив, іначе це було б дуже... Опа, вони знову деруться між собою, там чекай. Да, реально деруться, дивіться. Вони забули про мене, он ці великі дядьки, і тепер деруться з тими. Ну, фактично, мені то й допомагає. Мені вони якраз таки допомагають достатньо непогано. Правда, іноді вони мене бісять. Ну що ж, добре, фактично, у нас тут вже бійня відбувається повна. Як ви бачите, м'ясорубка за мною гониться. Ну, не те, щоб цілий натовп, але достатньо гониться за мною. І знову вони попали по ньому. Де він? А ось вони, капець. Палки знову якісь, ну я не знаю, тут структури чисто. Ну що ж, тоді я буду фармити ресурси, давайте вже зустрінемось на босі, щоб не виганяти, щоб не тратити часу просто. Все фактично замочив. І випадає з неї, по-перше, мені. Що мені з неї випало? Чекай. А, мені показали, що мені з неї випала якась статуя як того самого мегаліта здорового, я вже думаю, що за фігня. Так, ну по-перше, мені випало якраз таки Skytern Heart, випало також Skytern фрагменти. Ну і там багато чого іншого. Добре, як так, фактично. Тобто ми зрозуміли фактично. І отримаємо досягнення Oversurf of the Skies. Пішов геть звідси. Пішли геть звідси, я вас не звав сюди. Так, чекайте, у нас тут дядьки, треба їм дати відпір. О, цей, до речі, нейтральний Сеймік. Чи я не знаю, хто це такий, він нейтральний. Наче він мене не б'є. Що ж, добре, ви зрозуміли саму суть, бос такий собі не дуже був, а ось у Мортумі буде повеселіше. Тобто, тут схоже фактично, всі ці виміри, вони між собою так, знаєте, схожі.
Тобто, ну, тут так, не дуже нудно достатньо. Цей вимір прям був достатньо нудний, все ж таки Апалачія була у разів декілька покраще. Але погодьтесь, портал прямо у цей скайтер дуже гарний. Що ж, добре, потім за цей скайтер, потім за оце інше все. Наразі я пропоную, що я пропоную? Я пропоную, як я і хотів ще, це піти у Аркану. Саме цікавий вимір. Знаєте, чому це цікавий вимір? Я вже підготував ресурси з ось таких. Ми у минулій серії з вами вбили двох босів. І з кожного боса випадали сині кристали. Я не пам'ятаю, я не знаю, чи пам'ятаєте ви це точно чи ні. Але цей портал робиться, ну, дуже цікавою штуковиною. Хочете, я вам покажу? Так, ну слухайте, я попав у цей новий вимір Аркани, але у нас проблема, що порталу назад немає. Як добре, що я не дурак і зробив портативний телепорт. І, до речі, так, я зробив зілля нічного бачення, і тепер в ітозі ви можете бачити тут дуже добре. У Мортомі, до речі, ми те ж саме зробимо з вами. Так, ну нас зустрічають вже нові моби, як такі, що дуже цікаво. І з них щось випадає. Чекай, так, треба цих вбити. З них випадає, походу... Так, та блін, скільки тут мобів, що ж так багато у вас? Так, колектор фрагмент. Фрагменти якогось колектора. І це, опа, Драмікс. Цікаво, такий синій, тут гарний Драмікс є. Не думав, що він такий буде тут. Добре, так, ти йдеш геть. Ну що ж в ітозі, як так, фактично. Тут у нас є... Ну, непоганий. Опа, а це хто такий? Давай його б'ємо на удачу, мені дуже цікаво, що з нього випаде. У нас ж має меч на удачу. Так, а ну давай геть. Ого, у нього хп. Опа. А це що? Ancient Key. Ключ. А від чого це ключ? О, так чекай, ці двері не відкриваються просто, вони відкриваються лише через ключ. І що тут є? Ну, окрім мобів нових, я тут більше нічого... А, ні, чекай, є якась руда. Так, давайте розберемося з цими дядьками двома. Так, і що це за руда як така? Давайте її добудемо, не знаю, що з нею можна зробити. А, так це те, що Арканіум якраз таке. Колектор робиться з оцих колектор фрагментів. Я зрозумів, на чого воно треба. Ось воно, дивіться. Ох, як цікаво. Да, фактично, я з такою інтонацією це кажу. Мені знову випав оцей. Це ж тільки це вже шладкей. Тобто це вже не від цієї двері, як я зрозумів. Ну це достатньо цікаво, цікаво. Як добре, що портал назад є, фактично, я можу повернутися в будь-який момент. <gasps> Опа, що мене під... Ловушка якась, чекай, що? Це якась ловушка чи то що, я не знаю, фактично. Я не знаю, що це взагалі було таке, але воно мене підігріло прям боляче непогано так собі. Так, оце зламати можна, думаю. Так, ну і давай вбивати їх. Так, ну що ж, фактично. Як так, я не знаю. Я вже тут, до речі, ви все ж таки... Ой, мене нічне бачення пропало. Все ж таки, я тут полазив трішки, бо хотів щось пошукати, як ви бачите, воно там вже активовані плити. Так, там є трішки активованих плит, я тут вже іноді полазив, тут фактично прийшов, фактично вирішив полазити, мені дуже цікавий став вимір. І в ітозі отримав ловушку. Я так і не зрозумів, що мене вдарило, вирішив пропустити. Походу, тепер зрозумів, що дійсно вдарило мене. Ну що ж, тоді добре. Фактично, що іще тут є? Там пустота є? Ого, цікаво. Там є реально пустота, фактично, і що це? Ну, синє якесь. Я не знаю взагалі, це як свого роду лабіринт, де нічого не можна ламати, як я зрозумів.
Да, звісно, це не дуже. Ancient, а у мене який? А у мене Select. Добре. Тобто, що тут треба шукати? Як так треба знайти по ходу торгівця, як такого, який може мені продати блоки. І що це за блоки, можете запитати мене? Це блоки. Опа, ще одні якісь. Що це за луна, фактично? Я не знаю, він може продати мені книгу. І за допомогою книги ми можемо заспавнити якраз таки і босів нових, а також не тільки нових босів, ми ще можемо якраз таки з ним торгуватися з торгівцями тут буде. Тут фактично це саме цікавий вимір буде. Так, ну що ж, тоді мені треба розбиратися. І давайте я тоді буду шукати якихось торгівців, не знаю. Ну інакше ж не витрачати час просто зря мені на болтовню всяку чи щось таке. Вимір то, звісно, непоганий. Degraded. Там воно дійсно не ламається і не відкривається, ось бачите? Так, ну що ж, я буду шукати тоді торгівця, побажайте мені вдачі, та блін. І якраз таки пробую зробити цей арканіум, як він працює. Може, тут є навіть анімація його. Ну що ж, тоді давайте я пішов ритися. Ой. Ну і що ж, знаєте що? В ітозі у нас не було нічого аркані, я ні босів, нічого просто там не знайшов, тому що там просто заплутані були лабіринти. Звідси я то вибрався фактично і давайте я збудую ще один портал, дуже цікавий, де я хочу попасти. І цей вимір у нас називається Підсніжня, Айскея портал. І що мене тут зустрічає? О-о-о, де я застряг? О, сніжний вимір. Да ви що, а тут є ворожі моби. А це хто? Ну це, походу, до речі, перші представники як таких ворожих мобів. Але, походу. Опа, які осколки, які нам раніше ще, до речі, не випадали, це цікаво. А, це якісь нові ice осколки, це Frozen, це щось заморожене. Це, походу, моби, яких ми ще не зустрічали, вітайте ніколи. Так, ну що ж, в ітозі, я не знаю, як так, що тут є, тому що це просто льодяний вимір. Наскільки я знаю, тут майже нічого немає, ні босів, нічого як так. Тут можна спробувати, звісно, то знайти Санта Клау, а хоча ні, давайте по досягненням подивимося. Ні, тут є фактично Frozen Goods, не знаю фактично. Так, тут досягнень не дуже багато, отже, це означає, що цей вимір як такий, він достатньо маленький і непопулярний, тому тут як так фактично майже нічого немає. Можете подивитись, до речі, сніговик, цікавий, нейтральний. О, він дійсно битись може. Ого, прям ще знімає броні непогано. Що з нього випаде, мені цікаво. Те ж саме льодяний осколок. Ну, тут усе, як так сказати, однотипне та звичайне. Тобто, цей вимір як свого роду новорічний вимір. Так, фактично, давайте з ним полазимо вже в слідущій серії, бо сьогодні і так було багато чого зроблено. Що ж тоді, на цьому ми завершимо нашу серію. З вами був Kvant, усім пока. Не забудьте підписатись та поставити лайк.